Вітаю всіх. Перше, я хочу подякувати всіх, хто був разом з нами в п'ятницю. Я реально дуже вдячна, дуже вдячна. Якби ви могли зайти в моє серце і просто не побачити, а хоча б підглянути всі мої почуття, які наповнювали, коли я бачила, ну, коли сиділа наша церква, то, я думаю, ви лікували так, як лікувала я. Ми сьогодні проснулися з чоловіком в 7 ранку і, ну, спілкувалися там. І я кажу до нього: ти знаєш, Вась, я так люблю Бога, кажу, ну я не знаю, як тобі передати, щоб ти зрозумів. А він каже: так я ж теж його люблю. Я кажу: ну ні, мені здається, що в мене просто від цієї любові все там отак, знаєте, розривається. А кажу, ти ж так не проявляєш почуття, ти ж любиш собі в собі, а я люблю, то ну, мене мені Сергій Демидович. Ну, ми з ним знайомі, так, знаєте, не близько, так, зустрічалися там один раз в Києві, а потім чоловік вже в Німеччині.
Не знемагай, прощай, люби, молися, це, брате, твій обов'язок святий. Християнин, ти учень Ісуса. Христос сказав: навчись від мене, будь тихий, вірний і покірний, люби усіх, як я люблю тебе. Християнин, ти є лице Ісуса, ти послідовник Його діл. Сій Слово Боже і трудися, з тобою буде Дух Святий. Візьми ти меч духовний Слово, і Дух Святий наповнить хай уста, звіщай про вічність, про любов Христову, яка спасає грішних від суда. Іди, християнин, туди, де людям тяжко, де є проблеми, де біда, і розкажи, що є любов Христова, яка лікує стомлені серця. Світи, мій брат, у темряві щоденній, відображай Спасителя Христа.
Кажуть, він чи написав, Писання лиш підтверджує науку, бажає Бог, що в серці його мав. Довірся слову, Бог у нім навчає, як йти за ним і нести як Христа, Дух відкриває тим, хто віру має, молитві відкривайте тож уста.
Досліджуйте Писання без вагання, є щира правда і добру лиш вчить. До цього прикладімо ми старання, сам Бог своєму слову нас навчить. Святе Писання, Господа дарунок, то є для нас, щоб ми жили лиш ним. Нагадуємо всім нам про порятунок, все це відкрито Духом лиш Святим. Є автор Бог, Писання, не підробка, не віриш слову, Бог де твій тоді. Яка прекрасна Господа розробка, читаймо слово і будьмо у труді. Амінь.
Він дає втомленому силу, підтримує знешкодженого.
Знеможеного.
Знеможеного. Ісаї 40:29.
Ну давай, давай далі, а потім згадаєш. Добре?
І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не покинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. 9:11. І ще один. Господа буде боятись ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його. 32:8.
Тому кажу я вам, все, про що молитися і просити, вірте.
Господь, за цих діток, які в нас є, Господь, дай, щоб у них ці таланти, ці дари, Господь, які в них є, щоб вони, Господь, розвивали їх, Господь, щоб вони славили і прославляли Тебе, Господь, благослови, Господь, цю недільну школу, Господь, благослови тих, хто буде, Господь, вести їм тему, Господь, благослови цих діток, Господь, наставляй їх, Господь, в свій час, Господь, найди їх, Господь, благослови їхню святеньку, Тобі вічна слава. Амінь.
Амінь.
На ближнего любовь, пока он жив, пока он рядом. А если не находишь слов, согрей его хотя бы взглядом. Не ожидай любви к себе, люби других, люби без меры. К тем, кто упал и кто в беде, спеши в любви склониться первым. Да не угаснет свет свечи, пусть видит нас любовь Христову, души богатство расточи, и Бог тебя наполнит снова. Во имя пролитой крови путь укажи идущим в пропасть, раздай голодным хлеб любви и кротостью покрой жестокость. В чаде Богу красота, пей из Его любви потока, и ради Господа Христа забудь себя, живи для Бога. Люби Его, люби людей, не делай без любви и вздоха, за жизнь, которую успей спасти других любовью Бога.
Ці пісні Співаються, і ми просто нагадуємо, як нам треба поводитися у кожну хвилину нашого життя. Ми просто без нього не можемо жити. Що ми ж маємо це уявляти, ми без Бога не можемо прожити. У святості, я маю в виду. Люди без Бога живуть, ми бачимо. Живуть, і у кожного є свій період життя, але у святості. Ми зможемо без Бога прожити? Ми ж не можемо, правда?
Каже, Боля, якось живуть без Бога.
Да, ну ми ж знаємо, як вони живуть. Якось. А ми не хочемо якось жити, ми хочемо жити і славити Бога. Ми хочемо йому оці слова говорити. Ось я, Господи. Я до тебе прийшов, щоб тобі вклонитися. Бо ти мій Бог, а я твій раб. Всі апостоли говорили, я раб. Ми діти Божі, да, ми діти Божі. Но коли ми робимо для Бога роботу, ми його раби. Бо раб той, що в нього немає такого слова, що я не хочу, правда? Йому сказали, і він
В Ширнівці. І я теж це зачитував, казав, кажу, що багато зараз християн, хто не то що, яким задаєш питання, що ти читаєш, він каже, ну, зі Слова Божого, яке місце Священного Писання, то відповідають: а я не читаю. Я говорю, как это ти не читаєш? Каже, я просто, каже, не вмію читати. Ну, то есть, не то, що він каже, взагалі вміє читати, але, каже, це для мене нудно. Я говорю, то подожди, а як же ж ти живеш без Слова Божого? Ну, отак, каже, в мене все добре, в мене, каже, ніяких проблем нема. Тобто життя йде одним чередом, тобто ніяких спокус такого нема. Кажу, я задаю питання, ти взагалі християнин? Ти взагалі задавав собі це питання? Він каже, да, я християнин.